Що буде, якщо вдома не використовувати засоби проти гризунів? Прийде час, коли миші вважатимуть вас своїми гостями, а не навпаки. Осінь прийшла, врожаї забрали з городів, полів, холодно на дворі, в хаті добре. Миші біжать до вас, і запах ви вже їх відчуваєте, певно. Не забудьте придбати у нас на сайті «Ваша Грядка» один з найкращих препаратів для дератизації, тобто для боротьби з щурами та мишами у ваших будинках. Це препарат Ратімор. Ви будете казати, давайте пишіть ціну зразу, я вам її озвучу. Такий Ратімор коштує 30 гривень 90 грамів, що достатньо для захисту десь приблизно 30 квадратів вашої оселі. А також 200-грамова баночка, яку дуже зручно використовувати, зверху є дозатори у ваших будинках. Звісно, пам'ятайте, що тримати ці препарати в недоступних для дітей місці, використовувати рукавички, аби не відлякувати гризуна своїм запахом, а також не, дай Боже, не торкнутися там до рота і так далі, тому що це засіб для боротьби з гризунами. Будьте обережні. Чому він чудовий, розказую. Перше, він в такій доступній, гарній, рожевенькій гранулі недовгій, чудово поїдається мишами, довго не пліснявіє, навіть якщо лежить десь на дворі, і миша його охоче поїдає, що одразу після засипання, що через деякий час. І найголовніше, він містить добрий муміфікатор. Коли миша віддасть Богові душу у вас за гіпсокартоном, ви не будете відчувати цей нестерпний запах довгий час. Запашок може бути, краще її прибрати, але все ж таки, якщо так сталося, краще бути з Ратімором, ніж з іншими труйками. З нами менше зусиль, більший врожай.